Я замітив, що в мене клюшка хитається, от перо ходить. Треба отако постійно, типу, докручувати. Тут докрутив, тут докрутив, але це вже признак, що треба міняти клюшку. Якщо чесно, перо я собі замовив, палка нова є.
Клюшку чи перо міняти?
Все міняти краще, тому що дирки тут всередині вже стали надто широкими, і воно вже починає болтатися. Є вихід з тої ситуації. Часто гравці що роблять? Знімають перо, намотують якусь трошки ізоленту, достатньо навіть два кола. Знову насаджують, воно плотно сидить і закручують. Але це рішає теперішню незручність, але проблему воно не рішить. Вже, ну, тобто, наприклад, я зараз маю таку ситуацію, я ще на цих змаганнях пошпілюю, але вже до наступних треба по-любому хоча б перо поміняти. Взагалі ідеально і то, і то. Тому що обмоточка вже така, ну, трохи не пасує, правда, інвентарем займаємося, приганяємо класні обмотки, клюшки, м'ячі, все, що хочеш, м'ячики по 35 гривень. А грати таким. Але що залежить від гравця, а не від клюшки. Да? Пацани змотивувались, перша ліга, будемо лопашити. Спарта, тренуємо.